Черкаський пенсіонер розповів про полон в Д Н Р. шістдесятидворічного майора запасу, а нині рядового з позивним «Дєд», нещодавно повернувся з буремного Сходу. Захопили українських військових під час виходу з Іловайського котла. Спочатку терористи розстріляли камази військових, потому вишикували бранців і оголосили рабами Д Н Р. Полонених тримали в підвалі С Б У Донецька сто дев'ятнадцять днів. Наразі чоловік на Київщині та знов збирається на передову. У Черкасах у бійця був свій бізнес, та його покинув, щоб захищати батьківщину.
Передаю, если это будет возможность, привет э, подполковнику Лисице, который дал слово офицера советской красной этой русской армии, что они нас не сдадут в Д Н Р, потому что если там были сведения, что если мы попадаем в руки Д Н Р, то они нас отправляют домой только по частям.
А то есть вас русские брали в плен именно?
Да, нас разбили русские. У нас были первая машина, я видел КАМАЗ с красным крестом на борту, с ранеными. Первый выстрел в кабину, чтобы остановить машину, второй в кузов. И все раненые горели.